Боже, подивіться, що робиться, суки! Боже, які підараси! Боже, які підараси, блядь! Які підараси, блядь! Тварі, йо!
Як до вас відносяться і розмовляють? А жінок штурхали.
А вони ж мають право, ти що?
Штурхали, били. Кидали, кидали.
Не скільки машин, а на війну нема ні одної.
Бачите, то, що начальство зразу всі почують.
Це жесть просто. Це просто жесть. Ви що робиться?
Ти зверху подивись, скільки машин, зверху. І туди цілий автобус бронірований.
Ще зверху. Це піздець. І, сука, зробити нічого не можна, ні відбити, ні зробити, блядь. Ех. Слава Богу, що люди у нас в селі дружні. Позбігалися.
Машину.
І кажуть, що граната, хоча там немає її. Дивіться, що робиться. З'їжджаються, з'їжджаються і все. От тобі воювати нема, от тобі воювати нема кому. Біля Леміша. Бачите, люди, що робиться? Всі дашківчани, дивіться, що робиться. Повно поліції, повно. А на війну немає кому йти. Всіх підряд гребуть, навіть мого чоловіка, в якого, бляха, під опікою семеро дітей. Він один годувальник є в сім'ї. Всіх, всіх без винятку, без винятку зупиняють і гребуть. Бачите, люди, що робиться? І дивіться, з'їжджайтеся зараз всі сюди. Диви, скільки, блядь, диви, піздець, скільки поз'їжджалося. Мордоворотів, диви. І курви поз'їжджалися. Стоять ззаду них, за стяні. З обох сторін С Б У, фури, бус пригнали. Грузити, тільки неізвісно кого грузити. Їх погрузити, сука, на нуль.
А забрати першого забрати. Щоб за нього.
Де що робиться? Де, сука, що робиться? Диви. Диви, що робиться.
Маски шоу, блядь, на війну, блядь! Стидні, дітей позабирали, а з жінками воюють, блядь! Скоти, блядь, кацапня! Окупанти, дивіться, люди, окупанти стоять! Своє, сука, в Україні окупанти, гандони, блядь, штопані! Бачите, сука, люди, що робиться? Бачите, з жінками, з дітьми воюють, блядь! Ой, блядь! Боже, подивіться, що робиться, суки! Боже, які підараси! Боже, які підараси, блядь! Які підараси, блядь! Тварі йобані, блядь! Подивіться, сука, що роблять! Тривога, чого ти тут знаходишся, тривога? Їдь Україну захищай! В Вінницькій області тривога, їдь Україну захищай! Що ти тут робиш? Яка загроза?
Верховну Раду і там би зібрала.
Ви знаєте? Чоловіче добрий, дав би Бог, дав би Бог, щоб ця ракета сюди прилетіла і нас разом з вами їбануло. Щоб вас, сука, тут не було. Бо таких окупантів, як ви, тут не тре. У вас є сім'ї, діти, але я не знаю, від кого ваші діти. Шана, шана, є ким гордитися, поклонитися своїм українським захисникам, поліції. Є з ким, да, похвалитися є кому. Дякуємо дуже вам. Ви нас дуже захищаєте, тільки не знаємо, кого бережете.